Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде зустріч з весною та її дарами. Послухайте вірш та здогадайтесь, про що йде мова. У тихому зеленому гаю з-під снігу синьоокі квіти. Це проліски прокинулись від сну, весняним теплим сонечком зігріті. Весна дарує нам красу, квіти та сонечко. Пропоную вам зробити проліски на снігу з пластиліну. Проліски бувають синього та білого кольору на тоненькому стебельку. Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків.
Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, вправо, вліво їх гайдає, і гарненькі квіточки закривають пелюстки. Голівоньками гайдають і неначе засинають.
Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, пластилін зеленого, білого кольорів, клей, пензлик, вата, дощечка та стека. Спочатку зробимо заготовки для стеблин. Беремо шматочок зеленого пластиліну і відрізаємо стекою. Розминаємо пальчиками, потім скочуємо у кульку коловими рухами. Кульку нам треба розкатати в джгутик, це можна робити в долонях чи на дошці, притискаючи пальчиками, розкочуємо. Ось такий в мене вже вийшов джгутик. Це буде стеблина нашої квіточки. Таких стеблинок в мене буде п'ять. Можемо приклеювати до картону, трохи зігнути, притискаючи пальчиками. Тепер будемо робити пелюстки квіточки. Беремо білий пластилін, відчіпуємо шматочок і скочуємо кульку пальчиками. Можна це робити на долоньки або на дощечці. Кульку стискаємо пальчиками і прищіпуємо з однієї сторони, формуючи крапельку. Ось такі в нас будуть пелюстки. Я вже підготувала. Ось так. Можемо збирати квіточку, приклеюючи до кожного стебелька по три пелюстки. Можна зробити одну пелюстку на квіточці, вона буде наче закритою. Ось так робимо. Добре притискаючи пальчиками до картону.
Тепер треба з'єднати квіточки зі стеблом маленькими шматочками зеленого пластиліну. Скочуємо та приклеюємо ось так. Тепер треба зробити листочки. У проліска вони тоненькі. Беремо зелений пластилін, відчіпуємо маленький шматочок, скочуємо та розкочуємо тоненький жгутик. Ось такий. Ось я вже зробила. Тепер будемо приклеювати до стебелька. Обережно, нікуди не поспішайте, притискаючи пальчиками. На картині не вистачає снігу, зробимо його із вати. Беремо пензлик, змощуємо клеєм та наносимо на картон. Ось так. Та маленькими шматочками приклеїмо вату до картону. Ось така картина в нас вийшла. Діти, вам подобається? Мені дуже. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.